Музичні перлини, тільки найкоштовніше.
Вітаю! У студії ведуча Олена Литовченко.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. За нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Вода у садочку, то й піди напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
Певно, всі ви, шановні слухачі, впізнали українську народну пісню «Несе Галя воду» у незабутньому виконанні тріо Мареничів. Про історію цього колективу, його злети і падіння у сьогоднішній програмі «Музичні перлини».
Ой, там на горі, в зеленім гаю, ой, там на горі, на горі, а під горою, а під горою, зелена рожа, білий цвіт, а під горою, а під горою, зелена рожа, білий цвіт.
У середині сімдесятих років ХХ століття на пісенному олімпі української естради засяяла нова зірка – сімейне тріо Мареничів. У складі молодіжного колективу працювали Валерій Маренич та дві сестри – росіянки Антоніна та Світлана Сухорукови. До репертуару тріо увійшли народні українські пісні в сучасних аранжуваннях, написаних самими музикантами, а також їхні авторські пісні. Тріо було унікальне – звучання в унісон жіночих голосів і низький оксамитовий голос Валерія.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою.
І просилася, і молилася, пусти мене, старий, на вулицю погулять, пусти мене, старий, на Погулять.
Е. Е. Пусти. Я й сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене старого покинути хочеш, бо ти мене старого покинути хочеш. Куплю тобі хатку, і ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
Ой, не хочу хатки, і ні сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідуга, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.
Художнім керівником сімейного ансамблю фактично завжди була Антоніна, яка до того закінчила музично-педагогічне відділення Куйбишевського педагогічного училища і певний час працювала солісткою Державної академічної хорової капели Молдови «Дойна». Потому Антоніна працювала у вокальному секстеті естрадного оркестру «Віо шістдесят шість» Юрія Саульського.
Зачинаю свій день з дорогого ім'я, воно, як сподівана мрія, як хлібові сонцю молитва моя, мама Марія, мама Марія, як хлібові сонцю молитва моя, мама Марія, мама Марія. Чую, кличеш мене, як виходиш на шлях, чоло сподіванням зоріє, а літо достигле шепоче в полях. Мама Марія, мама Марія, бачу сиву тебе, берегиню свою, в очах від Мадонни замрія, в любові і славі тебе впізнаю, мама Марія, мама Марія.
В любові і славі тебе впізнаю. Мама Марія, мама Марія.
На одному із спільних виступів Антоніна познайомилася з Валерієм Мареничем. Після заміжжя вона працює на батьківщині чоловіка в Україні. Самобутнє тріо утворилося випадково. На одному з концертів, у якому виступали Валерій та Антоніна, зникло світло. Вони заспівали акапельно. Концерт був такий успішний, що у філармонії швиденько оформили їх як тріо. До дуету приєдналася сестра Антоніни Світлана. З того часу й починається творчий шлях легендарного тріо.
Посилала мене мати, іди, доню, килим ткати. Як пішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим. Як пішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим. Постояла коло млина, зупинилась на хвилину, постояти я не спіла, та й година пролетіла, та й година пролетіла. Постояти я не спіла, та й година пролетіла, та й година пролетіла.
Першим значним успіхом музикантів на професійній сцені була перемога на конкурсі в Харкові, де вони вибороли перше місце для поїздки на молодіжний фестиваль на Кубу. Правда, в Гавану їх так і не пустили. Після цього почалися концерти, гастролі, виступи по радіо і телебаченню. Музиканти підхопили українську пісенну естафету після легендарного «Віа Смерічка», і пісні у їхньому виконанні зазвучали на весь колишній Радянський Союз.
Маки червоні, вогні на пероні, підходить поїзд у далеку путь, наші зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році ми представляли Україну на Євробаченні, згадує Антоніна Маренич. Це був неабиякий шанс для тріо. За кордон у ті часи ми могли поїхати хіба в Сопот чи на Золотий Орфей у Варну. А тут Євробачення. Тоді для цього конкурсу знімали концерт у Палаці Україна. Запам'яталося, що окрім нас виступав ще хор імені Верьовки. Ми виконували «Ой у гаю при Дунаю» та «Несе Галя воду».
Думали не стільки про виконавську майстерність, скільки про те, як сприймуть українську музику за кордоном. Виступ аж ніяк не вплинув на нашу творчість в Україні. Але знали б ви, скільки до нас заявок надійшло з-за кордону. Того ж року всесоюзна фірма грамзапису «Мелодія» випустила диск «Гігант» колективу, який приніс їм популярність і славу. Укртелефільм зробив його відеоверсію. Багато пісень, як «Несе Галя воду», «Ой під вишнею», «Ой у гаю при Дунаю» та інші у виконанні музикантів стали народними шлягерами.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ох, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ох, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Через три роки після успішних аншлагових концертів на вістрі популярності почалося неоголошене приховане протистояння між популярним колективом і чиновниками від культури. Мареничі ж бо не вміли орієнтуватися в ситуації і відмовлялися від стадіонних концертів, не захотіли обслуговувати Московську олімпіаду тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, не співали під фонограму, не виконували радянських патріотичних пісень, та ще й захоплювалися піснями січових стрільців. Після чергової відмови співати в офіціозному концерті до Дня колгоспника спалахнув скандал. Історія потрапила на шпальти газет. З Міністерства культури надійшов наказ про заборону Мареничам виступати за межами Волинської області. Був розмагнічений щойно знятий фільм, припинена трансляція їхніх записів на радіо і телебаченні. Таке раптове зникнення суперпопулярного і найприбутковішого колективу України спричинило появу чуток про їхню втечу до Канади. А вони, як і раніше, жили утрьох в однокімнатній квартирі у Луцьку, писали нові пісні і виступали з концертами на території Волинської області.
Вже сонце низенько, вже вечір близенько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько, спішу я до тебе. Ти Ж моє серденько, спішу я до тебе, ще й до твоєї хати, як ти мене впустиш, щоб не чула мати, як ти мене впустиш, щоб не чула мати, ой, як упускала, за ручку стискала, ой, як випускала, плакала, ридала, ой, як випускала, правдоньки питала.
Із небуття Мареничі повернулися лише на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Вони розпрощалися з Волинською філармонією і вже самостійно відзначили двадцятиріччя творчої діяльності успішними концертами у столичному палаці «Україна». Відновили і гастрольні виступи. Музиканти відвідали з концертами США та Канаду. На студії «Олекса» тріо записало серію реміксів своїх старих хітів із сучасним музичним супроводом. Дебютувала як композитор Антоніна Маренич. Вона також записала цикл з семи телепередач під загальною назвою «Колисанка». У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшов альбом тріо Мареничів «Три тополі» з новими піснями, які раніше не видавалися. У двохтисячному – альбом «Ой під вишнею», до якого увійшли легендарні українські пісні-шлягери сімдесятих-вісімдесятих років ХХ століття. У лютому дві тисячі третього Антоніна, Світлана і Валерій Мареничі отримали звання народних артистів України. У цей час вийшов їхній альбом-збірка «Співає тріо Маренич» з найкращими піснями. Але наприкінці дві тисячі четвертого знамените тріо розпалося. У програмі «Музичні перлини», яку підготувала і провела Олена Литовченко, звучали записи легендарного українського тріо Мареничів.
Тиша навкруги, сплять в росі луги, тільки ти і я, і ясна зоря. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, І в очах сія, я навік твоя.